Назва нашої команди Stars.
Так, вимірюємо параметри робота. Ширина двадцять три сантиметри. Довжина ширший, ніж довший. двадцять, майже теж двадцять три, двадцять два.
Як робота?
Так, діаметр поля. Це в дюймах. Переверніть лінійку. Ось сантиметри. Так. нуль є.
дев'яносто дев'ять.
дев'яносто дев'ять з половиною. Ширина лінії. Ширина лінії, Саша. О, Андрій. Можна і цієї, лише це знову дюйми. Так.
Зараз, зараз. А.
п'ять сантиметрів. Вимірюємо кеглі тепер. Поролонові кеглі. Так, діаметр поролонової кеглі сім, висота чотирнадцять, тринадцять з половиною. Так, діаметр паперової кеглі шість, висота вісімнадцять. Ставимо робота на центр, кеглі по мітках. <clears throat> Одна кегля не на мітці, і ще вимірюємо відстань від лінії до кеглі. Так, тринадцять сантиметрів. Секундомір готовий. Хлопці готові?
Да, запускати?
Я скажу, коли на старт. Увага, поїхали. Стоп. двадцять один дев'яносто чотири.
А чого я не прийду?
Одну кеглю пропустив.